Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Продовжуємо інформувати вас щодо ходу реалізації проєктів відновлення в нашій області. На сьогодні одним із основних джерел фінансування відбудови області є фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який створено у складі спеціального фонду Державного бюджету України. Житомирській області погоджено шість проєктів. Загальний обсяг фінансування на ці проєкти становить вісімсот п'ятдесят два мільйони гривень. Сьогодні хочу поінформувати громадськість щодо виготовлення проєктної документації на будівництво гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб в Зарічанах. Вартість проєкту робіт погоджено в сумі один і три мільйона гривень. Роботи з проєктування вже виконуються. Договір з ТОВ «Містобудування» підписано тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять сімдесят вісім, замовник може здійснювати закупівлю робіт, вартість яких є меншою, ніж один і п'ять мільйона гривень, без використання електронної системи закупівель на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом дев'яноста днів з дня його припинення або скасування. Виходячи з цього, фахівці Департаменту регіонального розвитку провели закупівлю робіт без використання електронної системи. Кінцевий строк виконання робіт до кінця дві тисячі двадцять третього року. Щодо самого об'єкту, то це недобудований гуртожиток обласного наркологічного диспансеру на сто п'ятдесят місць, роботи на якому зупинилися, досягнувши приблизно тридцять відсотків будівельної готовності. Свого часу Житомирська міська рада планувала завершити будівництво та створити службовий житловий фонд для медичних працівників. Проте через відсутність фінансування проєкт залишився нереалізованим. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України та загостренням проблеми щодо забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, завершення будівництва об'єкту знову стало актуальним. У дві тисячі двадцять другому році був підписаний меморандум про партнерство та співпрацю між Житомирською обласною радою, Житомирською обласною військовою адміністрацією і Житомирською міською радою щодо здійснення заходів з надання допомоги мешканцям регіону, які постраждали внаслідок воєнних дій на території України. У меморандумі зазначено, що Житомирська міська рада передає обласній раді об'єкт незавершеного будівництва гуртожиток на сто п'ятдесят місць в селі Зарічани, а Житомирська обласна військова адміністрація сприяє реконструкції цього об'єкту. За результатами технічного обстеження об'єкта незавершеного будівництва та на підставі завдання на проєктування фахівці ухвалили рішення про розробку нової проєктної документації відповідно до діючих державних будівельних норм. Дякую за увагу.